Що ж, сьогодні через те, що я нафарбувалась вперше за <laughs> дуже велику кількість часу, я вирішила з вами поболтати. Ось, давно не виходила на зв'язок і думаю, чому б і ні? А то будете думати, що я створила канал і щось там собі думала, що зараз як стану знаменитою, а цього не сталося і я забила. Але це не так. Не для того я, <laughs> звісно ж, для того створювала канал, але не перший день я цим займаюся, щоб розуміти, що ти не так швидко ти очікуєш результатів. Ось. А зникла я через те, що я ніколи і нічого не роблю, коли не відчуваю внутрішнього імпульсу. Я роблю тільки, коли в мене є натхнення і є бажання, саме тому, що я не роблю конкретно для чогось, а роблю тому, що мені подобається щось робити. Ось, і зникла я, тому що листопад завжди був і є в моєму житті найгіршим місяцем. Я думала, це тільки так у мене, а потім десь прочитала, хтось сказав, що ну, я не знаю, вірити в це чи ні, але виглядає начебто, типу, правдиво, що в листопаді життя буде, як це, примушувати тебе проходити якісь уроки, і якщо ти їх не пройдеш, саме ті уроки в листопаді, то вони залишаться з тобою ще на цілий рік. І тут я проаналізувала всі свої <laughs> минулі листопади і зрозуміла, що завжди була якась діч у кожного листопада. І цей місяць не є виключенням. Хоча нічого такого не сталося, типу, ну, глобального. Але, напевно, що саме це мене і дратує, тому що я така людина, якій постійно хочеться якихось змін. І я дуже велику кількість раз приїжджала, щось змінювалося, п'яте, десяте. Я ніколи не працювала на одній роботі більше, ніж рік. І все таке. І зараз я відчуваю, що знаходжусь у якійсь суперстагнації, хоча я роблю якісь речі, які, як мені здавалося, мені подобалися, але зараз я взагалі не впевнена, чи мені взагалі щось подобається, якщо чесно.
Я переживаю, це якщо бути відвертою, да? Тут я просто вирішила з вами зараз побути відвертою. Чому ні? Я проживаю якийсь період, я думаю, що багато людей мене зрозуміють. Я не думаю, що я якась там супер унікальна, ні в кого в житті такого немає, бла-бла. Я думаю, що напевно, що багато людей, особливо зараз, в такий час, особливо коли ми бачимо, що коїться, і все таке, думаю, багато людей переживають щось подібне. Ось, коли ти вже, правда, не розумієш, що тебе тішить, що тебе радує, що тобі подобається і що взагалі має сенс. Да. Для себе розумію, що я не розумію. Ось, єдине, що я зрозуміла на початку цього місяця, це що я вже 3 роки працюю онлайн, і це вже ось тут у мене сидить. І мені здавалося, якщо чесно, що це взагалі моя мрія, ну, типу, працювати тільки онлайн і там заробляти онлайн, тому що зараз всі кажуть про те, як це класно і все таке. Але як людина, яка працює, типу, 3 роки онлайн, да, можна сказати, що да, тому що ти не стільки заробляєш, якщо б ти заробляла, там, типу, мені здається, це якесь слово паразит. Якщо б ти заробляла велетенську кількість грошей онлайн, то тебе б все б тобі подобалось і бла-бла-бла. Але я просто так проаналізувала реально свою особистість, особливо я тут ходжу ж на курси цієї нідерландської і розумію, що я відчуваю таке якесь емоційне піднесення, коли я знаходжусь в оточенні людей. Я розумію, що з моїм типом особистості мені потрібно бути серед людей. І потрібно бути серед людей не тільки серед там друзів, да, коли ми проводимо час і бла-бла-бла, а щоб бути з людьми, з якими мене щось поєднує в тому плані, що або робота, да. Мені хочеться бути більш активною. Ось, що я зрозуміла. Але коли ти не працював, да, там десь вже так великий проміжок часу, і плюс ти хочеш змінити напрямок своєї роботи, я більше не хочу займатися викладанням, от просто не хочу.
І це дуже важко. Це досить важко. Ось. І саме через це я і не хотіла знімати відео, і не знімаю, да, цей час. Я думаю, ну що я буду знімати і одне і те саме розповідати. Для мене, наприклад, це вже не актуально. Те, що було там 20 днів тому, чи коли я там знімала останнє відео, коли я розказувала про свої внутрішні переживання, вони були, так, дійсно, але я проходжу якийсь етап і йду далі. Наразі мене вже не турбує, там, що у мене там було, люди не люди, все таке інше. Саме через те, що, напевно, що я проживаю свої емоції, воно мене відпускає, і я рухаюсь далі. Наразі це не є для мене проблемою, наразі для мене є проблемою те, <laughs> що я хочу знайти нову роботу. І в мене це не виходить. І я не хотіла нічого записати. Думаю, ну що я буду розповідати? Ну, не актуально для мене зараз інше. Для мене наразі актуально це. А з цим нічого не відбувається. Ну, типу, зараз не відбувається. І це робить мене дуже сумною. Ось настільки сумною. А, і що з цим клятим ретейнером? Фух, просто це епопея в трьох актах. Я вже була у двох дантистів, вони мені там щось клеїли, підклеювали, і воно все відвалюється, і мені сказали, що потрібно повністю його міняти, а ніхто не хоче мене брати як нового пацієнта. Ну, типу, кажуть, у свого ортодонта це змінюйте. Мій ортодонт в Україні. <laughs> Просто. І я ходжу з капою, тому що і це все. Сьогодні у мене був... Це якщо вже дуже відверто. Добре? Сьогодні... Ах, мені здається, за свою відвертість нічого гарного в цьому житті не отримую. Але ладно. Згорів сарай, хай горить і хата. Сьогодні вже був пік, мені здається, мого депресивного стану. Це дійсно депресивний стан, який я відчуваю майже останній місяць. Це просто якийсь гаплик. І сьогодні був просто це апогей цього всього, коли я прийшла в клініку, яку мені порадили, мені такі: ми не приймаємо нових пацієнтів. У мене ця херня, блін, коле мені в язик, розумієте? Мені потрібно її це змінити терміново. А мене вшлють в кожному місці, розумієте? Я просто почала плакати. Просто почала плакати, і плакати, і плакати, і плакати, і думати про те, що навіщо... <laughs> Ну, це дуже, мені здається, так, песимістичний такий настрій я буду транслювати. Ну, а що?
Це мої думки. Просто думала, навіщо, бляха, ми взагалі приходимо у цей світ, щоб просто, як це, без кінця стикатися з різними проблемами. І ви мені скажете, ну тому що все збалансовано, трошки щастя, трошки проблем, трошки щастя. Де щастя? <laughs> Коли буде щастя? Це є такий прикол, типу... Коротше, що у всіх є ці взльоти і падіння, і типу, а де мої взльоти, да? Можна сказати. Може, просто життя циклічне, і бувають як ну, типу, ці цикли, вони просто трошки довше, ніж ми думаємо. Типу, треба бути... Мені сьогодні в мене була сесія з моєю клієнткою, і <laughs> так вийшло, що я не те, що англійською викладаю, просто ми з нею говоримо про життя, вона розповідає, що там в неї, я розповідаю, що там в мене. І, типу, вона... Знову це, типу, мені дуже шкода. Це тому, що я, ну, не розмовляю в житті українською, коли починаю, ось таке. Ось, і вона спитала, да, там, як у мене справи, я розповіла, вона така, тобі просто потрібно бути більш терпеливою. І менше думати, і просто бути більш терпеливою, просто жити це життя. Мені здається, я намагалася просто жити це життя. А може, не намагалася. Мені часто прилітає від знайомих, і від друзів, і від рідних, що я занадто багато думаю і занадто ускладнюю своє життя. І що з тим, як я все аналізую, може реально поїхати криша. Ну, мені завжди таке кажуть, типу, дорікають мене цим. Типу, навіщо це ти робиш? Як пояснити людям, що я не можу по-іншому, що я не роблю це навмисно. І взагалі все, що я роблю, я не роблю це навмисно. Я просто така людина. І взагалі багато чого я знаю, що хтось там думає про мене і таке, і сяке. Я просто така людина, от така, яка я є. Я не завжди вмію тримати язик за зубами. Я іноді роблю вчинки, за які я потім думаю, що я зробила і навіщо. Але я не даю задню, розумієте? Але я така людина, я не можу по-іншому. І я не можу, коли ти вже стаєш на якийсь там шлях, де ти хочеш І ти по зову серця. Навіть якщо ти не розумієш, що це за зов, <laughs> куди він тебе веде, ти не можеш по-іншому, ти не можеш це змінити. Розумієш, ти не можеш все це обернути назад. Знаю, що якось це сумбурно зараз виходить. Знову мені скажуть, що мені потрібно лікуватися. Я б рада, я б залюбки, якщо... Я б тільки з радістю, з великою радістю, якщо чесно. Посилання на банку залишу під цим відео. Шучу. Так ось, да, і що я хотіла сказати. Раніше в мене був досить такий оптимістичний настрій. Я думала, туди-сюди 30 років, мені вже буде 60. Я не хочу молоді роки свого життя всирати на якісь ці депресії і все таке, і щось там буде засмученою. Але я не можу по-іншому. У мене не виходить. У мене не виходить. И вообще, <laughs> все, что я сейчас делаю, либо не делаю, я понимаю, что я не могу по-другому. Я понимаю, что я настолько много давления положила на себя по поводу ожиданий, которые я сама, не то, что от меня кто-то что-то ожидает, я сама от себя ожидаю. Настолько много положила на себя давления, что я просто не справляюсь с функцией просто жить как-нибудь счастливо. И мне кажется, что чем больше ты кладешь на себя давление, тем сильнее у тебя все валится из рук. Вот. Але я не розумію, як це зупинити. Я намагалася відчепитися від себе, але я не розумію, як це зробити. У мене це просто не виходить. І через це я дуже засмучена. Ось. Тому що, чесно, просто хочеться відчувати якийсь спокій всередині. Я, як мені здається, багато чого зробила для того, щоб відчувати той спокій. Але все ніяк не можу отримати дивіденди від цього. Ось. Не знаю, навіщо я зняла це відео. Не знаю, навіщо я це розповіла. Не знаю, який сенс це несе в маси. Але хай буде. Всім гарного вечора. До побачення.